ТЦК не має жодних повноважень на затримання людини. Якщо тебе затримує ТЦК, телефонуй 102, повідом, що ти не бажаєш добровільно прибути в ТЦК, вимагай складення протоколу про затримання. Якщо тебе зупиняє поліція, все одно телефонуй 102, повідом, що тебе затримують, повідом місце та час затримання і вимагай складення протоколу про затримання. Протокол про затримання складається в місці затримання. Тобі зобов'язані надати копію протоколу. Якщо тобі кажуть, що буде складений протокол про затримання в ТЦК, це неправда. Адміністративне затримання може відбуватись протягом 3 годин. Після спливу 3 годин працівник поліції зобов'язаний впевнитись, що затримання припинено. Тобто, якщо навіть ви знаходитесь в ТЦК, він зобов'язаний вивести вас за межі ТЦК. Вот чому дуже важливо телефонувати в 102 і зафіксувати час і місце затримання. Телефонуй нам, укладай договір з адвокатом заздалегідь, щоб мати захист під час затримання.